Вітаю вас, друзі! Енергетична ситуація в країні залишається критичною, надскладною. Нам нещодавно дали електроенергію, тому я встигла швиденько сходити в душ, начистити вже картоплю. Хочу зараз підсмажити картопельки з морквою і треба заварити собі каву. Поки буде смажитись картопля, то зроблю собі канапки з маслом і хлібом. Картопля вже на плиті, дай Бог, щоб не вимкнули світло, я встигла її досмажити. Також я вже нарізала моркву, додам її трохи пізніше. Так, і зараз буду пити кавусю, але треба зробити собі ще канапки. В мене є сир. Сільпо купила вчора ось такий смачний хлібчик. Написано фітнес, але я ж розумію, що він взагалі не дієтичний, але я люблю такий хліб, бачите, він з різними додатками. Сир теж брала в сільпо по акції п'ятдесят відсотків знижка. Не акція, просто зі знижкою, бо вже термін підходить і треба його швиденько з'їсти. Оцей хліб набагато корисніший, я його дуже люблю. Саме пшеничний з пророщеним зерном. Низькокалорійний на заквасці. Ось такий він. Але це я залишу для картопельки. Вчора в сільпо такого не було, розібрали. Сергій каже, що це пластилиновий хліб, але він мені дуже подобається, дуже смачний. Вже можна додавати моркву. Мені дуже подобається смажена картопля з морквою. Якщо ви не куштували, то обов'язково спробуйте, це смачненько.
Зробила собі аж три великих канапки. Зараз останнім часом у мене якийсь жор, постійно хочеться їсти. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що на вулиці похолодало, така мрячна погода, і організму треба додаткові калорії. А ще хочу сказати, що найбільше хочеться їсти ввечері, особливо коли вимикають світло. То як тільки вимикають світло, одразу хочеться щось жувати. Я не знаю, у вас так чи ні, але в мене так. Ну що, друзі, сьогодні точно мій день, бо щойно я вимкнула плиту і у нас вимкнули електроенергію. Але добре, що картопелька встигла приготуватися. Буде мені якраз на обід, бо, як ви розумієте, поснідала я вже канапками. Пам'ятаю, як в дитинстві, коли я була маленькою, мама накривала готові страви рушничком, щоб вони довше зберігалися гарячі, то і я так зроблю. Бо тепер невідомо, коли з'явиться у нас світло. Тішать мене мої орхідеї. Дивіться, ось ця ось зовсім скоро зацвіте. Вже такі бутончики є. І ось лізе новий квітконіс, бачите? Хочу купити ще паличку ось таку, але я в епіцентрі бачила там пластикові різних кольорів, а вони мені не дуже подобаються. Мені подобаються саме такі, просто дерев'яні, зелененькі. Їх майже не видно, і вони не так привертають увагу, як кольорові. Ще ось ця орхідея прокинулась. Ось, бачите, лізе маленький листочок, але я не бачу, щоб лізли корені або квітконоси. Ну нічого. Подивлюсь, як буде далі.
Ну що, і без світла я знайду собі роботу. Зараз треба замінити постіль. Також я дістала органайзер зі светрами, треба його перебрати і деякі светри вже дістати і носити. Так, це треба буде прибрати в шафу шапку і шарф, бо я вчора повернулася з роботи і вдома не було світла, то вже тут роздягалася і кинула. Так, треба подивитися, чи встиг зарядитися мій павербанк. О, так. Це добре. А цей заряджений був. На вулиці сьогодні погодка ось така похмура. Зранку був туман, прохолодно. І чуєте ці звуки? Одні генератори навколо працюють. Це бізнеси, магазини, кав'ярні придбали собі генератори і коли немає електропостачання, то вмикають. Але мені ці звуки не заважають, я розумію, що зараз в нас такий час і на це не треба скаржитися, бо є в нас такі люди в домі, які в чаті дуже сильно скаржаться на те, що шумлять генератори, але ж треба розуміти, що людям якось треба працювати, виживати. Ось так підсвічує ліхтариком. Я прибрала в шафі, забрала зайві речі, передивилася, це перенюхала <laughs> те, що потрібно попрати, ось окремо повісила. Зараз їх закину в кошик для прання. Також я вже встигла замінити постіль і загрузила білизну в пральну машину. Як одразу дадуть світло, то треба буде її швиденько вмикнути і попрати. І ще зверху я накрила ліжко пледом. Треба буде купити якесь велике покривало, щоб покривало все ліжко, а не частину. До речі, дуже класний плед. Це мені його дарували. Мені дуже подобається колір, і він такий тепленький, класний. Це український виробник. Так, тут я прибрала все, налила в таз води, дістала туди ганчірку і буду зараз витирати пил з поверхонь, доки ще світло і можна це зробити. Ще в коментарях у мене запитували, де я купувала ці меблі. Отже, відповім в відео. Купувала я їх через Інстаграм, там є меблеві сторінки, і отже я у них замовила.
І мені доставили. І хочу сказати, що ось цей набір на той час, а це було десь пару років назад, мені обійшовся десь біля чотирьох тисяч. Отакий комод і велика тумба з шафками під телевізор. Це український виробник, якістю я більш-менш задоволена. Як для бюджетних меблів, то скажу так, що навіть непогано, особливо за таку ціну. Зараз я не знаю, скільки буде коштувати цей набір, треба подивитися. Але досить, дивіться, непогано виглядає. Всередині в комоді є розділювач. Тут ось, наприклад, шкарпетки лежать, тут білизна, це Сергія шафа. Тут я, дивіться, розділювач не встановлювала, ми ці меблі самі збирали. І тут така одна велика шухляда. А в тумбі під телевізор шість маленьких. Тут, бачите, в мене запас свічок і різні дрібнички лежать. Тут документи, е, наша колекція годинників. Тут одяг домашній, ну і так далі. Там канцелярія. Отже, можна купувати. А єдине хочу сказати, що бачите, ось ці ніжки, саме ці, вони виглядають наче металеві, але насправді вони пластикові. Але, бачите, меблі тримаються. І стосовно цього, що є такий зазор, це від того, що у нас тут нерівна підлога. Отже, в цілому я задоволена і можу вам рекомендувати. Я навіть знайшла інструкції зі складання. Отже, як я і казала, бренд український, називається «Ідеа». Я тут вичитала, що виробляються меблі в Київській області. І є ось сайт, зараз я сфокусую, ось сайт, де можна замовляти одразу у постачальника, і ціна буде набагато нижча. Я сайт пропишу вам в описі під відео. Якщо буде цікаво, то заходьте, дивіться, обирайте і замовляйте. Я так розумію, що ось це назва моделі комоду і ось це назва моделі шафи під телевізор. І ще хочу сказати, що там є різні конфігурації.
Можна обрати різні кольори. Можна взяти однотонний в білому кольорі, однотонний під дерево. На годиннику вже майже пів на шосту вечора. Я тільки присіла повечеряти вже. Обід я пропустила, бо займалась хатніми справами. Десь дві години назад нам дали електроенергію, то я швиденько протерла ще пиль в кухні, в коридорі там знайшла місця, де можна <laughs> витерти пил. І отже, зараз буду їсти нарешті. В мене справжня українська вечеря. Дивіться, сальце, хлібчик, ну майже чорний, житній, картопля смажена, огірочки солоні, квашена капуста. М-м, це просто смакота. Все, що лежить на тарільці, я обожнюю. В мене, як ви чуєте, на фоні працює пральна машина, переться там білизна. Я поставила на такий, знаєте, режим дев'яносто градусів, вона переться, і це дуже довгий режим. Сподіваюся, що а, залишилось ще п'ятнадцять хвилин до кінця прання. Я сподіваюся, що встигну допрати, розвісити, бо в будь-який момент знову можуть вимкнути електроенергію. Отже, мені смачного. Друзі, це просто бінго. Я тільки повечеряла, вимила посуд. Бачите, ось він ще вологий. І в мене нарешті допралася моя білизна. І все, у нас вже немає світла. Розвісила білизну, вляглася вже в ліжечко. Незважаючи на те, що в мене світить ліхтар, я все одно запалила свічки, бо мені так набагато затишніше. За сьогодні я майже все встигла зробити, незважаючи на те, що за цілий день електроенергія була всього чотири години, дві години зранку і дві години ввечері. Я так розумію, що десь години через чотири живлення відновлять, але це буде вже десята вечора, і я, скоріш за всього, буду спати. Хотілося б сьогодні вже доприбирати, пропилисосити та вимити підлогу, але я вже вирішила не навантажувати електросистему, тим паче в мене працювала пральна машина, на той час я вимкнула бойлер. І, мабуть, завтра вже зранку це все дороблю. Ситуація така зараз надскладна, тому що вчора знов була ракетна масована атака зі сторони Росії. В Україну летіли ракети, летіли дрони. Було випущено близько ста крилатих ракет одночасно, але дякуючи зе ес у, Не всі долетіли до цілей, бо якщо б вони всі долетіли, ми б взагалі сиділи би дуже довго без електропостачання. Вчора хлопці з Зе Се У та дівчата силами Пе Пе О збили сімдесят три крилатих ракети, десять дронів шахедів і один ударний безпілотник. Але навіть такі масовані атаки, відсутність електроенергії, відсутність тепла, води нас не зламають. Вони нас зроблять ще сильнішими. Ми обов'язково вистоїмо, ми тримаємося, і все у нас буде добре, все у нас буде Україна. Тому не розкисаємо і живемо далі. Я собі он накачала передач. Також у мене є відео, яке треба змонтувати. Хотілося б посерфити в інтернеті, але, на жаль, коли є інтернет, то є інші справи. І зараз значно менше я стала проводити час в соцмережах. Ось. Але, може, то і на краще. Отже, буду я завершувати відео. Всім бажаю гарного настрою, тихої ночі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.